Житло – найбільша проблема для переселенців. Уже франківчанка Лариса Пантелюк мешкає в університетському гуртожитку разом із сином, невісткою та онуками. Ця родина мала квартиру в центрі Донецька, але змушена була тікати.
Що все, що нажито за життя, залишилося там. Получається так, що людина працює, получає там півтора, дві, 2,5 тисячі, і все це йде на найману квартиру, плюс комунальні послуги. І дуже тяжко виживати.
Донеччанин Сергій Никоноров орендує флігель. Разом з дружиною та собакою переїхав до Івано-Франківська півтора роки тому. Донецьк покинули після того, як майже всі будинки в їхньому мікрорайоні були зруйновані обстрілами.
Собака, собака.
У мене був там ще частина бізнесу залишалася, бо у мене був партнер, і з ним зізвонився, типу, ну, що ми будемо робити далі? Або ми продовжуємо займатися, або ні. Він каже: ну, шукай для себе безпечне місце, де ти хочеш бути. І тут я згадав, що в мене є товариш, німець тут. І він зголосився прийняти нас <laughs> з нашим скарбом там маленьким.
Колись кримчанка Валентина Харламова разом із сином живе в будинку, який залишився від батьків. Удвох вони приїхали сюди відразу після анексії півострова.
Я приїхала, то, що змогла в руки взяти, та й перевезла. Я думала, що і чоловік потягнеться за нами. Ну, чоловік вибрав теж сторону російських, <laughs> йти в сторону Росії.
Інтеграція в нове середовище родині далася складно. У школі, де навчається Денис, хлопцю на початку довелося натерпітися від однокласників.
Коли я приїхав, вони обзивали мене, ну, якби, як це сказати, росіянином пом'якше сказати, дразнили мене, і один хлопець був бив.
Історії переселенців, які почали прибувати до Івано-Франківська півтора-два роки тому, різні. Проте насправді усіх цих людей, яких ви щойно побачили і які вимушено залишили свої домівки на Донбасі та в Криму, об'єднує не стільки втрата, скільки хороший фінал вже на новому місці. Кожен із них зумів знайти себе тут, в Івано-Франківську. Переселенка з Криму Валентина Харламова справилася з депресією і тепер має власну справу. Вона шиє штори на замовлення, з чого має гроші та моральне задоволення. Все більше клієнтів замовляють нові вироби.
Я зробила собі майстерню на площі маленькій, де мені зручно, де я так все зробила для себе, щоб мені було зручно і приємно працювати. Тут з роботою я така маю таку професію, що було б здоров'я, а робота буде.
Після переїзду до Івано-Франківська Сергій організував унікальне заняття. Діти різного віку вчаться збирати ось таких роботів, якими керує вбудована програма.
Робоклуб відвідує вже понад 80 дітей. Щоб потрапити сюди, охочих записують у чергу.
Вирішили звернутися до краудфандингової платформи Big Idea, попросити в людей гроші на це. За 2 місяці ми зібрали 83 600, мені здається. Але там за врахуванням комісії платформи там 72 540. І на ці гроші ми купили 5 наборів для молодшої групи, 4 для старших.
Безкоштовні навчальні курси з хендмейду, англійської мови, IT-технологій організувала для переселенців Лариса. Її громадська організація також допомагає кримчанам та донбасівцям шукати роботу в Івано-Франківську.
І ми тут створили центр по роботі з переселенцями, що є можливість людям прийти, є можливість майстер-класи проводити, зустрічі, круглі столи, там, конференції і так далі. Коли громадські організації місцеві щось проводили, залучали наших діток. І от діти, вони без проблем інтегрувалися. А вже за допомогою дітей і батьки перезнайомилися.
Приїжджим з Донбасу та Криму, які поки не можуть самостійно забезпечити себе, усіма необхідними речами допомагають у міському центрі підтримки переселенців.
Перші дні, коли вони приїжджали, ми тут їх кормили, зустрічали, вдівали. Тому що деколи вони і босі приїжджали, правда, кримчани особливо. Всі займаються зараз більше містом, проблемами переселенців в місті. Ми переключились більше на райони. Для цього і переключились, тому що там ситуація набагато складніша, правда.
Цей чоловік – чотириразовий чемпіон України з настільного тенісу на візках. Зараз він теж отримує допомогу в центрі. Батько чотирьох дітей втік із сім'єю з окупованої Макіївки.
Дружина, вона з декрета у мене не виходить. А я займаюся спортом, інваспортом на колясочці, я граю в теніс. Посоветовали, що тут добре, гарно. І приїхав от сюди. Бо ми все любимо українське.
Кожного дня вулицями Івано-Франківська ходить близько 2000 переселенців, які переїхали сюди з окупованої території України. Майже всі ці люди встигли інтегруватися в місцеве середовище і не збираються повертатися назад.